Ось ці автомобілі могли подолати потрібну відстань лише за кілька хвилин. Та через змагання з драгрейсингу, які тривали цілий день, ця подорож виявилась значно довшою.
Ці перекриття, неможливий доїзд додому з відпочинку. Взагалі-то я мав за 10 хвилин попасти додому, а їду годину 10.
Ні, там перекрили ж Кульпарківську.
І ви вже багато об'їжджаєте?
Ну, вже півгодини.
Організатор змагань, директор Галицького автомобільного клубу, запевняє, така практика змагань традиційна, адже окремих трас для автозмагань в Україні немає. А про перегони та перекриття доріг повідомили всі служби заздалегідь.
Ми змагання проводимо переважно в вихідні дні, коли більш-менш вільні траси. На жаль, в Україні, зокрема у Львівській області, нема спеціалізованих трас. А для молоді треба таке робити, щоб уникнути гірших ситуацій, перегонів нічними вулицями. Тому на ділянці дороги по Пустомитівському районі було перекрито рух.
Оскільки змагання відбувалися за межами Львова, погодження автомобілісти отримували в обласній адміністрації.
Змагання відбувалися на основі підписаних розпорядження голови обласної державної адміністрації, відповідних листів усім нашим службам, які забезпечують проведення цих змагань: медики, МНС, правоохоронні наші структури і, очевидно, Державна автоінспекція. Змагання відбувалися, ну, відповідно, так як класично завжди це відбувається.
В обладміністрації кажуть, усі заходи погодили із міським відділом спорту. Та там, кажуть, не раз просили організаторів подібні змагання проводити на інших трасах, перекриття яких не спричинять незручностей львів'янам. А в проханні проводити автоперегони частково і на території міста відмовили.
Наше управління сприяє автомобільному спорту, зокрема, але всі розуміють, що це є вихідний день. У місті Львові так багато перекрито доріг, і мешканці міста, ну, не повинно виникати якісь незручності для їхнього пересування. Тому, власне, ну, дозволу не надали.
Попри те, що Галицький клуб автомобілістів мав усі права на проведення змагань, а учасники на територію міста не заїжджали, незручності у пересуванні містом відчули сотні львів'ян. Зорислава Кадикало, Вікторія Іваскевич, Роман Маленький та Олександр Бригадир. Головні новини Львова.